Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 31 березня і поговоримо про вибори. На днях вийшов матеріал в The Economist, в якому мова йде про те, що Офіс президента активно починає готуватися до виборів і навіть попередньо визначається з датою. Зрозуміло, все це поки виглядає достатньо умовним, оскільки ключова передумова, власне, завершення як мінімум активної фази бойових дій на сьогоднішній день не виконана, але, судячи з усього, на Банковій на всякий випадок вирішили почати підготовку і далі діяти в залежності від того, як буде розвиватися ситуація з перемовинами. Той матеріал, який був опублікований в The Economist, насправді підтверджується багатьма іншими фактами з нашої з вами реальності, які теж свідчать, по суті, про підготовку влади до виборчого процесу. Ми неодноразово про це згадували на каналі, але зараз спостерігається таке певне пожвавлення. І от наразі видання зазначає, що на минулому тижні в Офісі президента відбулася нарада, і там Зеленський доручив якраз своїй команді організувати голосування якраз після повного припинення вогню, яке може відбутися в кінці квітня. Ну, очевидно, чому тут з'являється ця дата. Взагалі про кінець квітня, там 30 квітня, говорять американські джерела, що це той дедлайн, який встановив собі Трамп. Власне, для того, щоб отримати припинення вогню і можна було вийти з цією великою перемогою, в лапках, звісно, до американського народу і сказати, що одну глобальну проблему президент Сполучених Штатів вже вирішив. Ну, наскільки це можна буде реалізувати до кінця квітня, питання насправді відкрите, і ми знаємо, що є дуже багато проблем, є великі сумніви, що це перемир'я буде таке повноформатне, а не буде стосуватися якихось окремих сфер. Але офіс на всякий випадок, офіс президента на всякий випадок розглядає цей сценарій, мабуть, як оптимістичний, і під нього намагається підігнати всі необхідні підстави для того, щоб мати гарні стартові можливості. В принципі, підтвердженням того, що вибори можливі, може стати 5 травня. Що мається на увазі? Це крайній термін, коли в парламенті може відбутися голосування за чергове продовження правового режиму воєнного стану. І давайте змоделюємо ситуацію, що якщо до цього часу, наприклад, документи від президента не поступають до парламенту, ну, значить, за логікою, правовий режим воєнного стану не продовжується.
І, відповідно, Верховна Рада, згідно діючого законодавства, повинна оголосити про вибори. Тут є, звичайно, нюанси, які вибори повинні бути першими, президентські чи парламентські, але очевидно, що в Офісі президента говорять виключно про одні, про президентські. Парламентські – це вже інша історія, оскільки команда Зеленського вважає, що спочатку треба переобрати його, а потім він вже на посаді президента зможе докласти всі необхідні зусилля для того, щоб провести необхідну кількість своїх людей, власне, до Верховної Ради і мати там, звичайно, не монобільшість, але спробувати сформувати якусь нову коаліцію, ну і таким чином зберегти владу. Так от, якщо, грубо кажучи, там після квітня починається якесь гальмування процесу продовження правового режиму воєнного стану, це може бути свідченням, ну, реальної такої підготовки до виборчого процесу. Там, зрозуміло, мова йде про 60 днів, про 90 днів, власне, цієї кампанії. Я чому називаю різні цифри? Тому що є питання взагалі, як все це буде організовано, і не на всі з них відповідь дає, власне, наприклад, Конституція України або ті закони, які регулюють виборчий процес в нашій державі. Ми вже говорили про те, що Верховна Рада взагалі-то повинна була прийняти або новий закон, або внести зміни в діючі закони стосовно організації повоєнного виборчого процесу, але поки з цим не поспішають, і чому ми зрозуміємо трошки пізніше. Ну, чому так раптово, власне, ця тема знову винирнула? Я думаю, що ключова причина полягає в тому, і видання це згадує, власне, в своєму матеріалі, що Зеленський прекрасно розуміє, що під час достатньо тривалої кампанії, яка передбачена діючим законодавством, плюс підготовкою до цієї кампанії, тобто, умовно кажучи, сам виборчий процес може вкластися там в 2 місяці, але кілька місяців до цього треба готуватися Центральній виборчій комісії. Треба там узгодити і списки виборців, і вирішити, що робити з тими, хто є на сьогоднішній день в лавах Збройних сил України. Плюс величезне питання – це люди, які виїхали з України, але які залишаються громадянами України. Як голосувати будуть вони? Ну, тобто тут роботи, ну, надзвичайно багато. Але якщо ми підходимо, ну, у відповідності до законодавства і до здорового глузду, до організації, власне, виборчої кампанії, то ми маємо тоді велику проблему для влади. Точніше, влада має велику проблему. Чим довше буде йти ця підготовка, тим більше буде виникати питань у громадян стосовно дій як глави держави, так і представників його команди. І дуже багато тем, які не піднімалися під час війни, вони почнуть підніматися і почнуть активно вкидатися в інформаційний простір. Тобто логіка буде така, що Ми не задавали ці питання раніше, тому що не хотіли розхитувати човна, такий дуже популярний вислів. Але зараз, оскільки немає вже правового режиму воєнного стану, ну, ці питання, вони набувають особливої актуальності, і ми починаємо їх, власне, задавати. Так от, в тій ситуації шанси Зеленського на переобрання тоді стають дуже-дуже примарними, оскільки немає в них відповіді на всі ті питання, які будуть задавати громадяни, які будуть задавати представники інших політичних сил. Плюс давайте не будемо забувати, що навіть представники «Слуги народу» тоді почнуть поводити себе зовсім по-іншому. Кожен почне думати про своє майбутнє і намагатися вибити собі якісь там чи додаткові преференції, або просто красиво в ліс піти. Ну, дехто тихонечко в ліс уйде, як казав один колишній депутат від «Слуги народу», але зрозуміло, що по-іншому вони почнуть себе вести, і ті механізми впливу, які є на сьогоднішній день у Офісу президента, вони будуть достатньо обмеженими, тобто вони так сильно працювати вже не будуть. І тут єдиним виходом з цієї ситуації є тоді швидка кампанія. Ми розглядали з вами колись два сценарії. Є довга історія, коли максимально затягувати вибори, і другий сценарій – це навпаки їх дуже швидко провести. От зараз, судячи з усього, пріоритетним сценарієм, ну принаймні станом на сьогодні, є сценарій швидких виборів. Видання The Economist дуже дотепно зазначає, що таким чином Зеленський буде намагатися захопити зненацька своїх опонентів-конкурентів, не дати їм можливість нормально підготуватися і взяти участь взагалі в цих виборах. Більше того, тут слід зазначити, що деяких опонентів, конкурентів просто намагаються вивести з політичного процесу, і оця активізація різних кримінальних справ проти Порошенка, мені здається, це історія якраз підготовки до виборів. Тобто на всякий випадок Офіс президента хоче максимально затруднити йому життя, не дати можливість займатися нормальною політичною діяльністю і потім, як наслідок, нормальною політичною кампанією. Оскільки рейтинги достатньо високі, оскільки є підтримка зі сторони значної частини громадян України, значить, треба зробити так, щоб не можна було нормально провести кампанію, в ідеалі взагалі закрити, принаймні на цей період, за якимись там надуманими звинуваченнями. Звідси і історії про якусь державну зраду міфічну і багато інших якихось моментів. Це ж саме, до речі, стосується і інших потенційних конкурентів, опонентів Зеленського. І в першу чергу, звичайно, тут на думку спадає прізвище Залужного. Тобто, якщо нинішній посол України в Великобританії вирішив би балотуватися, зрозуміло, 2 чи 3 місяців йому абсолютно би могло не вистачити, оскільки, ну, це потребує виконання багатьох так би мовити, ну, норм діючого законодавства, починаючи від подачі документів і закінчуючи іншими якимись там речами, що об'єктивно складно буде зробити, ну, принаймні самому, коли ти працюєш в Лондоні. Звичайно, на дипломатів не розповсюджується теза проживання, власне, в Україні, це є виключенням, яке прописано в діючому законодавстві, але тим не менше сама по собі процедура балотування, вона достатньо складна. І от, можливо, розрахунок на те, що просто не наважиться, оскільки не буде часу і буде розуміння, що нормально це зробити просто не вийде. Так що от бачимо таку цікаву історію, на яку звертають увагу в тому числі іноземні медіа, ну, які явно посилаються на розмови з тими людьми, які були присутні при цих нарадах. До речі, опосередкованим свідченням підготовки до виборів є і повернення такої практики часів Кучми, часів Януковича, коли по органам влади розсилають листи з вимогами дати обґрунтовані, аргументовані відповіді на те, як ці, власне, органи в кожній конкретній області, районі виконували завдання різних планів президента або передвиборчої програми президента. Це взагалі дуже смішно зараз звучить, оскільки хто там пам'ятає ту виборчу програму Зеленського в 2019 році? Ну, був якийсь там папірець ні про що, да, проти всього поганого і за все хороше, до якого тоді вже було навіть безліч питань. Ну і наступне президентство показало, що ніхто жоден з пунктів цієї програми виконувати не збирається від слова зовсім. Особливо іронічно зараз виглядає історія про мінімізацію кумівства або взагалі про ліквідацію кумівства, оскільки власне президент Зеленський є тим президентом, за яким ця практика набула найбільшого поширення за весь період після відновлення незалежності України в 91-му році. Так, тобто навіть переплюнули Януковича, який розставляв всюди своїх людей, представників свого клану або своєї родини. Зараз ситуація ще гірше виглядає. Але в цілому ця історія з виборами, вона є достатньо показовою. Вона свідчить про те, що влада реально зацікавлена в тому, щоб скористатися будь-якою можливістю і втримати, власне, владу, не віддати її. І на це вже зараз витрачаються ресурси, хоча, я ще раз повторюся, взагалі можливість проведення виборів там, наприклад, в липні місяці, тому що якщо ми порахуємо по тим термінам, які фігурують в цьому матеріалі, то теоретично це можна десь якраз в липні організувати. Так от, сценарій з тим, що ми до цього часу будемо мати реальне припинення вогню, ну, виглядає поки дуже нереалістичним. Але, тим не менше, влада його на всякий випадок прораховує. Я не Не сумніваюся в тому, що окремі достойники цієї влади вважають навіть, що таким чином можна буде покращити відносини типу зі Сполученими Штатами, зняти питання про якусь там легітимність Зеленського і показати, що він переобраний президент. Ну і є ще один момент. Взагалі ця історія, скоріш за все, народилася після публікації одних останніх рейтингів, де рівень довіри до Зеленського дійсно підвищився, але чомусь в Офісі президента в упор не хочуть помічати одного дуже простого факту. Це відбулося на фоні тієї історії в овальному кабінеті, і це більше є реакцією України не стільки на підтримку там чи не підтримку, чи довіру, чи недовіру до Зеленського, скільки є реакцією українців, власне, на представлення України. І українці тут просто через президента, оскільки є главою держави, який всьому в цьому брав безпосередню участь, показують, що вони ну, проти виступають такого тиску зі сторони Сполучених Штатів. Але ця історія навряд чи є дуже персоніфікованою. І я вже неодноразово казав і ще раз повторюся, що як тільки в нас відмінять правовий режим воєнного стану, рейтинги дуже сильно поміняються, тому що ставлення власне до президента буде вже не як до верховного головнокомандувача. І от для того, щоб уникнути цієї проблеми, Офіс, судячи з усього, зараз вирішив прорахувати сценарій швидких виборів для того, щоб набрати, можливо, і небагато голосів, але за рахунок того, що не буде нікого іншого або не дадуть нікому іншому брати участь в цих виборах, ну, все одно Зеленському допомогти переобратися. Подивимося, як воно буде далі, тому що все одно все це зводиться передусім до можливого припинення вогню, а оскільки з цим зараз є дуже великі проблеми, далеко не факт, що цей сценарій буде реалізований. Що не відміняє іншого моменту. В будь-який момент саме цей сценарій можуть витягнути з кишені і просто перенести вибори тоді, там, не знаю, на серпень, вересень, жовтень чи якийсь інший місяць, але просто відштовхуючись від тієї дати, коли вогонь, власне, буде припинений і ці вибори можна буде організувати. Очевидно, що питання переселенців, очевидно, що питання реєстру виборців, очевидно, що питання там єдиного марафону, вони взагалі в даному випадку не є актуальними для влади. Влада не буде займатися тим, щоб забезпечити дійсно правильне волевиявлення. Влада буде займатися тим, щоб забезпечити правильне волевиявлення. Це трошки різні, скажімо так, речі, але Офіс президента ну, збирається йти по дуже простому шляху, і цей шлях, за їхньою логікою, повинен привести до переобрання Зеленського. Подивимося, як воно буде. Я переконаний, що і суспільство за великим рахунком дуже уважно за всім цим буде спостерігати. Ну і у випадку явного порушення як законодавства, так і прав і свобод людини і громадянина, а це в тому числі і право на участь у виборах, причому як в активній, так і в пасивній ролі. Реакція обов'язково буде, причому ця реакція буде зовсім іншою, як тільки в нас відмінять правовий режим воєнного стану. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!